Ну що, мої любі малята, ми знов продовжуємо, продовжуємо з вами тему новорічних та різдвяних свят. Так, і хочемо проговорити про те, що на свята українці вдягали не тільки свій самий найкращий одяг, а ще й прикрашали свою оселю, свою хату. Да? А, що вони робили? Доставали, мабуть, самий кращий посуд, чудову скатертину, рушники вишивані, да? І саме про це ми сьогодні поговоримо. Я вам нагадаю з нашими лялечками, що таке український національний посуд. Ми з вами його вже розглядали, то я вам його хочу показати ще раз. Ось, бачите, як розписаний цей глечик. Так, чашка в мене ось така чудова є. Це все глиняні вироби, да? Це робили гончарі, такі майстри народні, так? А майстрині ще й розписували, бачите, які гарні тарілочки в мене є. Я вам вже казала, що таку розпис роблять на Дніпропетровщині в селі Петриківка. Там розписують і посуд, і скриньки. Там дуже-дуже багато талановитих жінок працюють над цим. Ми з вами говорили про те, що свято – це свято для всіх, так? І гарний посуд на столі, і смачні страви, і вбрання святкове. Та ще що потрібно? Щоби на столі була святкова скатертина. Так, ну я вважаю, що в кожного домі, да, є своя улюблена святкова скатертина. Тож я вам хочу запропонувати сьогодні, що зробити таку святкову скатертину, да, щоб вона в нас була. Для цього нам знадобиться, зараз ми трошки звільнимо місце, приберемо посуд і візьмемо поближче до себе, що ножиці, так, клей, олівець простий нам знадобиться, він нам завжди помагає, допомагає. Так, і що? Аркуш паперу. Да? Я вам зараз нагадаю, як нам, ну, скатертини взагалі мають, можуть бути різного розміру і форми, бо столи різні, є й круглі, і квадратні, так, і прямокутні. Але ж ми з вами сьогодні будемо робити скатертину на стіл квадратний. Да? І нагадаю вам, малята, як із ось такого прямокутного Шматку паперу зробити квадрат. Що ми робили? Ми брали один куточок, прикладали його ось так, так? Ось, щоб нам отримати квадрат, нам треба зробити саме ось такі дії. Так, бачите, я не е, опускаю вниз, щоб вам було краще видно. Ось я зробила ось так. Тепер провела, так? І що, бачите, в мене тут ось є зайвий шматочок. Зараз ми ще трошки підрівняємо його, бо так не дуже зручно. Треба, щоб це було на столі. Тоді буде точно правильно. Так, тепер ось цей зайвий шматочок я відріжу, да? І тоді ви побачите, що в мене получиться квадратна скатертинка. Ось я відрізала зайвий шматочок. І якщо я розгорну зараз, то побачимо з вами, що квадрат. Бачите, і ось лінія проходить ту, яку ми загладили. Да? Ну що, тепер можна ще раз скласти навпіл уже квадрат, який в нас є, і подивитись, що тепер ми можемо мати ось такі чотири трикутнички, наче поділили так нашу скатертинку на чотири частини. Так, а щоб скатертина була зовсім святкова, то мені потрібно, знаєте, що зробити? Зараз я складу ось так ось. Раз і два. І тепер ось тут буду робити такі невеличкі надрізи, щоб наша скатертина була з бахромою, святкова така. Ось бачите, по краю я надрізаю. Як вам ще зручніше показати, щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться мова. Ось так. Так. Вздовж всієї лінії. Я склала це на декілька, декілька разів, щоб було швидше, щоб вас не затримувати. І щоб не різати окремо кожну сторону, то я склала і зроблю зараз, побачите. Ось що в мене вийшло, бачите, якщо я розгорну, ось так в мене всі вже сторони прорізані. Тепер що нам лишилося? Вирізати квіти або кружечки, так, деталі для того, щоб прикрасити нашу скатертинку. Що нам допоможе в цьому? Простий олівець, так? Зараз я намалюю квіти, ось, наприклад, червоні, да? Щоб отримати декілька одразу квіточок, то, бачите, я складаю Папір і тільки потім намалюю на ньому пелюсточки майбутньої квітки. Зараз я намалюю і покажу вам, що в мене вийшло. Олівець нам допоміг. Ось бачите, я намалювала олівцем. Тепер я можу брати ножиці, вирізати, а склала я папер аж на чотири частини, бачите? І якщо я ось так от зроблю і виріжу ножицями, то в мене будуть одразу чотири квіточки. Зараз я виріжу, і ви побачите, що це зовсім зовсім не складно. Але ж пам'ятаємо, да, що ножиці – це небезпечний предмет, і ними потрібно користуватись вкрай обережно. Ви в мене молодці, слухняні, розумні дітки. Тож я сподіваюся, що все в нас буде добре, да? І ніхто собі пальчики не вріже, бо це зовсім нам не потрібно. Так, зараз ще трішечки ось так підрівняємо і подивимося, що в нас вийшло. Дивіться, ось такі чудові квітки. Та бачите, їх ще тут скільки. Аж чотири, як я вам і казала. Одна, дві, три. Ой, одна впасти хоче. Чотири. То зараз ми їх приклеїмо, да? І будемо мати ось скільки прикрашених, да, квіточками скатертину будемо мати. Зараз я не знаю, як вам зручніше буде повернути, щоб вам було видно. Зараз я спробую це зробити, трошки підрівняю. Так. І нахилю ось так, ось так, да? Щоб ви бачили, що саме я буду робити. Квіточки в мене вже є, в мене є ще зелений папір, бачите? З них можна що вирізати? Трошки відрізати невеличкий шматочок, так, не малювати що? Зелені листочки, і теж їх вирізати. І буде дуже-дуже гарно. А потім ми візьмемо жовтий колір, да, і зробимо серединку для наших квітів. Ось так. Так. Бачите, я намалювала кружечок. Зараз я його виріжу. І в мене буде серединка для чого? Для квітів, так, молодці. Тепер ми що будемо робити? Зробимо, да, бачите, якщо я складаю папір і потім тільки починаю малювати, то в мене будуть, скільки я вам сказала, скільки раз складемо аркуш паперу, стільки буде в нас і листочків. Да? Ось зараз я вирізаю їх, а потім ще покажу, як зробити так, щоб вони мали Трішки різні края. О, бачите, скільки одразу вийшло. Чотири рази складаємо папір, чотири листочки отримаємо. Так, зараз ми, знаєте, що зробимо, малята? Так, роз'єднали, все тут добре. Намалюємо трошки, щоб видно було, так, що це листочок в нас. Так, ось, зробимо ось такі візеруночки. Як на справжньому листочку з дерева, так? Ось, є. І четвертий. І серединку зараз виріжемо і можемо, можемо починати вже приклеювати. Зараз я вирізаю ось цю жовту серединку для квітів. Так, бачите, ось такі кружечки вийшли. І починаю що? А, я вам обіцяла, що я покажу, як зробити листочки з різними краями. То, бачите, я взяла їх зараз всі чотири. І ось роблю такі невеличкі надрізи. Да. Як на скатертині, пам'ятаєте? Да, ось так. Не прорізаємо, а надрізаємо трошки край, і в нас будуть ось такі різні листочки. Ось вони, бачите, які вони виходять з різними краями. Ось. Так, ну що, починаємо? Будемо приклеювати, да? Щоб не гаяти часу зазря. Свято незабаром, гост на гостей ми чекаємо. І ось, бачите, ми поділили нашу скатертину на чотири частини. І тепер нам легко можна що? Зробити візерунок такий святковий. Ось, тепер ми беремо жовту серединку, приклеюємо на квіточку, на кожну, так, всередині. Так, один, два, три, чотири зараз будуть. І потім що? Зробимо? Листочки наклеїмо, так? Приклею листочки і покажу вам, малята, яка скатертина святкова саме вийшла в мене. А ви, малята, робіть, може й не таку, а яка вам більш до смаку. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, надсилайте нам свої роботи. Ми з Васильком і Оленкою будемо з нетерпінням на це чекати. До побачення, на все добре!